Коли ти любиш Пікачу, це класно знаходити фанатів. Ти такий йдеш, о, ти Пікачу, ти теж там дивишся то-то-то. Ти каже, та, чувак.
На милицях персонаж з аніме. Так військовий Володимир долає стрес після отриманих травм.
От як тільки я отримав протези, в мене завжди були стікер-паки, я всі свої речі обклеюю наклейками і ноутбуки. Це, по-перше, маркування, що це моє. А по-друге, ну, воно надає якоїсь живості цьому всьому. Тому ідея з наклейками в мене була практично ще до того, як я отримав протези, я думав, що я на них приклею. Як тато сказав, це твої ноги, роби з ними що хочеш.
Частину наліпок Володимиру подарували його близькі люди, натомість улюбленою є персонаж з аніме.
Ну, як помітили, в мене улюблений персонаж – це і Пікачу. Я дуже люблю анімешну тему, а особливо Пікачу. Це дуже крутий персонаж, який надихає, і дуже позитивний, і дуже цілеспрямований.
А це Владислав, якому більше до вподоби іграшки.
Зараз, коли я вже знімаю іграшки, там, щоб або протерти протез, або там, щоб мені підкрутили там щось, то мені він здається дуже пустим, а так він наче наповнений і плюс живий.
Військовослужбовець розповідає, іграшки з ним під час усіх поїздок.
Ну, панду мені подарувала дружина, бо я люблю панд. І в цілому зараз я по стилю життя, мабуть, схожий на панду, бо вони, типу, такі трохи незграбні, трохи десь повільні, <laughs> як я. Саме коричнева капібара асоціюється з Superhumans. І я намагався дуже довго знайти саме коричневу, бо всюди, де я писав, щоб купити, були тільки білі капібари. Як тільки ми її купили, вона ще співала пісню про капібару. Ну, може, знаєте, ця капібара. Але після того, як ми піднялись вгору, вона дуже забруднилась, її треба було попрати, і після стірки вона перестала співати. У мене більш якось спокійніше сприймається протез, коли на ньому є, коли він заповнений чимось, іграшками, зокрема.
Військовослужбовці кажуть, їм важлива реакція дітей.
Найприкольніше мені подобається дітей розважати. Але це не так про наклейки, наклейки це само собою, але мені подобається, коли дитина якось зацікавилася, і ти їй починаєш показувати, які в тебе є фішки з ногами, там я можу там нажати кнопку і так було зробити, спертися собі, отак сидіти. Дитина, вау, каже, а дивись тепер, як я ще можу, і так хоп, на дитина капець, потім каже, дивись, як я ще можу, отак зробити. Він такий, що коїться?
Діти часто звертають увагу спочатку на іграшку, а потім на протез. І, ну, діти часто умиляються з іграшок. Так, наче М'якша реакція дітей на протез, бо деякі діти можуть, ну, лякатись протезу. Або я часто чую, коли десь в торгових центрах або в місцях, де батьки гуляють зі своїми дітьми, бувають, діти питають, типу, а чого у дяді там немає ноги, або, типу, чого у дяді протез?
За словами психолога Лідії Чупляк, для військових такі деталі на протезах – це спосіб розповісти свою історію.
Ми розуміємо, що протези стають частиною їхнього тіла, і це спосіб самовиразитися, показати і відчути свою унікальність, свій стиль. Коли з'являються оці елементи та наліпки, а це про дитячість, про гру, про те, що з'являється гумор. І ми вважаємо також це якби процесом уже одужання. Інший момент це є те, що коли це наліпка від рідних, близьких, друзів чи дітей власних, це є нагадування про любов, турботу і підтримку.
Психологиня додає, це зменшує напругу між військовими та цивільними. Роман Гузьо, Руслан Лавренов та Андрій Пшик. Суспільне новини Львів.